В Україні вперше за два роки зафіксували зниження цін. У липні подешевшали окремі продукти та одяг, а на ринку тепличних помідорів ціна впала на дванадцять відсотків за тиждень. Які товари стали доступнішими та чому – далі у сюжеті.
У липні споживчі ціни в Україні зменшилися на нуль цілих два десятих відсотка порівняно з червнем. Це перше зниження за останні два роки, свідчать дані Держстату. Найпомітніше здешевшали продукти харчування та безалкогольні напої на один цілих одна десята відсотка. Зокрема, овочі впали в ціні майже на чверть, а цукор подешевшав на майже три відсотки. Одяг і взуття стали дешевшими на майже п'ять відсотків. Водночас алкоголь і тютюн подорожчали. Попри липневе здешевлення, в річному вимірі продукти все ще значно зросли в ціні, в середньому на понад двадцять два відсотки. Найбільше яйця, фрукти та соняшникова олія. На ринку тепличних помідорів за останній тиждень ціни впали на дванадцять відсотків і нині коливаються від сорока до п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм. Сприятлива погода дозволила активізувати збір урожаю, а зростання пропозиції при млявому попиті тисне на ринок. Однак, попри зниження, помідори все ще значно дорожчі, ніж торік, майже на сімдесят відсотків.